Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі з'явилася громадська організація, яка опікується розвитком спортивним молоді. Її засновники сьогодні в нашій студії Михайло Чобану, Юрій Чобану, Іван Капелюжний. Я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами. Одразу скажу, що всі ви маєте стосунок до боксу. Так, у нас в студії Юрій професійний боксер, Михайло тренер. Тому сьогодні ми будемо рухатися навколо саме цього виду спорту, але говоримо загалом про те, наскільки молодь сьогодні залучена до цього процесу, наскільки молоді взагалі важливо і цікаво займатися спортом і боксом, зокрема. Тож, Михайло, вам перше слово. Ви чомусь вирішили вже в третій рік війни відкрити таку громадську організацію. Чому це на часі, на вашу думку, зараз?
Добрый день. Ну, смотрите, в принципе, занимаемся там развитием и популяризацией бокса мы уже очень давно. В этом году бренду 12 унций там исполняется 10 лет уже. И мы, ну, постоянно старались что-то делать там, да, для развития спорта, там, где-то кому-то помогать. Но вы все-таки должны понимать, что боксерский клуб — это, ну, коммерческая структура. Для того, чтобы его содержать, нужны какие-то финансы. Поэтому мы вынуждены брать у людей деньги, которые занимаются, ну и, в принципе, содержать и развивать это все. А вот ассоциацию мы создали для того, чтобы вот ассоциация — это социальный проект. Это проект, который будет помогать. То есть к нам могут обращаться люди, да, которые там не могут себе позволить занятия спортом. Или очень важно сейчас, вот любой спортсмен, кто занимается спортом, кто тренирует, знает, что чтобы достичь каких-то высот, да, попасть там в какую-то в сборную, допустим, Украины, то этого спортсмена до этой сборной надо довести. А это все финансовые вложения, это все сборы за свой счет, это все спортивное питание. Я уже не говорю о тренировках, о экипировке и так далее. И особенно сейчас, в наше время, когда там в стране война, ну, у людей нету денег, и многие просто-напросто талантливые спортсмены, они пропадают, они не могут пробиться, потому что у них тупо нет возможности просто поехать на эти сборы. Ну, так а вот мы как раз и будем заниматься тем, что помогать таким детям, помогать таким там детям, взрослым спортсменам уже добиться своих целей поставленных.
Угу. Дуже благородна мета, направду, і ви кажете, соціальний проєкт, він ще й трішечки благочинний, так виходить, так? Іване, хто може прийти до громадської організації Асоціації розвитку молоді та спорту і запропонувати себе в якості підопічного Ну так, Михайло сказав, діти, дорослі. Це мають бути люди з певним вже спортивним досвідом чи ні?
Ні, різні люди. У нас загалом є плани створити якусь команду юніорів, там, ну, якихось дітей, да, які хочуть там займатися, але не мають на те, як вже Михайло сказав, ніяких коштів там елементарних. Просто якщо у людей там є бажання, да, займатися спортом, але нема для цього ніяких
Можливостей, власне, фінансових.
можливостей, да, то ми їм допоможемо. Чому ні? Тому що у нас є фонд благодійний, є люди, які донатять в цей фонд, там ряд бізнесменів. Фонд також допомагає, звичайно, <clears throat> донатить на ЗСУ, на різні підрозділи. Ось. І є частка там коштів, які б ми хотіли реалізовувати для розвитку молоді, тому що що таке майбутнє нашої країни, це все ж таки молодь. І не, ну, треба трохи думати і за це.
А дівчата і хлопці можуть приходити?
Конечно.
Так?
Звісно.
Чи все ж таки дівчата трішки не в фаворі?
Ні, чому? Немає різниці, дівчина то чи хлопець. Звісно, у нас там ми як фанати такого виду спорту, як бокс. Я є фанатом, там Юрій професійний боксер, Михайло тренер. То ми хочемо там популяризувати цей вид спорту, проводячи, ось Михайло буде проводити турніри професійного боксу, де буде виступати Юрій, щоб там молодь дивилась і хотіла займатися спортом, да, там більше якось на це, ну, хочемо на це як сконцентрувати внимання, увагу.
Увагу.
Ось. Але і другі види спорту ми теж так що будемо підтримувати.
Угу. Юрію, ви так вже, попри те, що професійний боксер, ви ще близькі до молоді і активно з ними спілкуєтеся. Що молоді люди навколо вас, не я маю на увазі із професійної бульбашки, а просто знайомі, так, що вони кажуть загалом про спорт, про от таку ідею, якщо ви з ними ділилися, так, що от буде майданчик, куди можна буде прийти, потренуватися, це буде безкоштовно, це може бути стартом для когось. Як вони це сприймають взагалі?
В мене велике коло спілкування, і багато з цих людей не були знайомі зі спортом. І через це спілкування, через якийсь певний час всім стає цікаво, ну, багатьом стає цікаво займатися в нашому залі, прийти там на перше тренування, спробувати. І з'являється якийсь інтерес до спорту, до боксу в цілому.
А яка моральна складова, морально-етична складова взагалі от у ваших тренуваннях, у роботі з дітьми-підлітками? Це ж не просто про тіло, направду, так? Це ж виховний момент обов'язково має бути.
Не, ну, конечно, однозначно, дети, ну, вот, да, дети с тренером проводят очень много времени, особенно те дети, которые занимаются, ну, они усиленно, не то что усиленно, которые спортсмены. То есть мы не говорим о детей, которые пришли заниматься как фитнес. Такие группы у нас тоже есть. То есть есть группы для ребят-спортсменов, которые хотят выступать на соревнованиях. Есть группы для там людей, которые просто приходят позаниматься для себя, выплеснуть эмоции, где-то чуть чему-то научиться. Так вот, отошли чуть от темы. Про спортсменов. Тренер проводит со спортсменом очень много времени. И на самом деле, ну, он становится как ну, вторым отцом, это, конечно, очень громко сказано, но тем не менее очень много дает он этому ребенку, потому что вот у нас есть спортсмен сейчас, Тимур Караиван, он вот в этом году стал чемпионом Украины и поехал, уже прошел 4 сбора. А вот что такое сбор? Это на 3 недели спортсмен с тренером уезжает, там сейчас сборы проводят в основном на Западной Украине, и вот 3 недели они вместе. Они 3 раза в день, 24/7.
24/7, так?
И тренер решает все там его какие-то, ну, жизненные там нюансы, проблемы, ему там надо согнать вес, он ему там где-то помогает, его где-то они тренируются очень интенсивно. Это все равно моральное напряжение. Помимо физического, это моральное напряжение. Это ребенок, ему 16 лет. Он хочет с девочкой погулять где-то возле моря, а он вот 3 месяца уже по 3 недели на сборах. Неделю дома, 3 недели на сборах. Это сложно. Дети срываются, ну, и
Зараз це трішки схоже на антирекламу спорту професійного.
это большой спорт. Это по-другому не бывает результатов. И, ну, и в этом, понимаете, вот когда такая нагрузка, тренер действительно дает ему не только учит вот бить кулаками, он его учит где-то справляться с какими-то там трудностями, где-то он ему говорит, где чуть-чуть надо попустить, расслабиться, ну, где-то сочковать, где-то сочкануть чуть-чуть, знаете, чтобы не перегрузиться. То есть я думаю, что, ну, тренер играет важную роль в становлении не только спортсмена, но и личности. Просто личности.
Тренер – це ще психолог, так виходить. Знаєте, тут дуже важливий момент. Підлітки, психологічно є такий нюанс. Підлітки постійно шукають поза родиною людину авторитета. І важливо, щоб це був не батько, і не мама, і не дядько там, а щоб, або дідусь, щоб це була людина не прямий родич. І часто батьки не зважають на таку особливість і не пропонують дитині варіанти, де знайти такого наставника. А спорт і спортивна секція – це найкраще місце, де підліток може знайти от такого друга, дефіс наставника, куратора, можна так сказати, да? Тобто людину, яка зверху може щось їй підказати і допомогти.
Да, вы правы. Вы правы. Очень часто родители, вот трудные дети, да, дома не слушаются. Вот, ну, есть у меня такие дети, которые занимаются. Вот папа говорит: я не справляюсь с ним, я не знаю, что с ним делать. И он слушает только тренера. Вот он говорит, единственное, чем я его могу наказать, это тем, что я ему говорю, что я тебя не пущу на тренировку. То есть, ну, это для тренера это, конечно, ну, это комплимент, да.
Клас. Комплімент найкращий.
Ну и тут, конечно, тренер должен включаться и где-то этого ребенка стараться научить, подсказать, сколько это возможно.
Угу. Угу. Давайте розповідати тоді, як до вас звернутися, як вас знайти. Є у вас дуже класна сторінка в Інстаграмі, можна підписатися, так, і відслідковувати там. Вона називається, так називається 12 унцій, так?
Да.
І там же буде інформація про роботу громадської організації. Іване, чи як краще до вас звернутися?
Наразі <clears throat> краще звертатись на сторінку клубу 12 унцій, а вже у подальшому ми будемо це все розвивати, і у нас буде окрема сторінка громадської організації. І я не думаю, що її буде складно знайти, так як все одно вона буде в постах і клубу 12 унцій, і на професійних турнірах також завжди будуть представники в лиці мене, Юрія чи Михайла. Тому з комунікацією у людей, я не думаю, що будуть якісь проблеми, щоб нас знайти там чи до нас звернутися.
Угу.
А ми <clears throat> завжди раді будемо допомогти людям, які хочуть розвиватися у спорті, будь то бокс чи якийсь другий вид спорту, будь то хлопчик чи дівчинка, неважливо.
Про дорослих окремо, все ж таки, бо ми більше про молодь, про дітей, про підлітків. Михайло, ви сказали, що можуть бути і дорослі. Ну, серйозно, можна приходити будь-кому?
Ну да, я же сказал, что <coughs> в принципе, ну, мы говорим про занятия с боксом.
Так.
Да, конечно, у нас в клубе есть группа для спортсменов, а есть группа для людей, которые занимаются просто для себя, которые, ну, хотят заняться боксом. Вот человек пришел в 30 лет, он никогда не занимался. Мы его учим, показываем, как, что делать. Это хорошая физнагрузка, общая физическая подготовка.
Не треба смущатися того, що ти вже,
То есть,
І якщо ви...
ну, такий поважний дядько або дівчина, жінка,
Ви, я вибачаюсь, маєте на увазі про благодійні якісь тренування чи про благодійні це більш направлено на дітей, тому що, перш за все, чоловік, який дорослий, він має вже сам заробляти чи десь там себе реально, да, забезпечити.
А ви знаєте, я і про те, і про те. Так, ну і забезпечити собі, так, ці тренування.
Ми маємо на увазі про, якщо ми говоримо про благодійність, то <clears throat> ми говоримо за дітей, так, які не можуть себе забезпечити, в яких там якісь проблеми, може, чи батьки не можуть забезпечити. Ось такі діти можуть, чи їх батьки до нас звертатися, або інші тренери, правда, можуть звертатися.
Мені здається, що у вас буде просто аншлаг. Ну, тобто звернеться стільки родин.
Ну, смотрите, мы будем рассматривать каждый случай индивидуально. То есть мы ж не говорим о том, что все, кто к нам обратится, да, то есть все, ну, мы будем помогать тем, кому это действительно надо. Мы сейчас об этом тоже, ну, думаем, разрабатываем. Мы хотим запустить отдельную группу, да, для, ну, не отдельную группу, а просто в общую группу, где у нас занимаются дети, пустить заниматься, ну, деток, которые из семей, которые нуждаются, грубо говоря.
Угу.
И мы, ну, подумаем, как это, как, грубо говоря, ну, да, устроить так, чтобы, ну, попали к нам именно те, кто действительно нуждается.
Все це облаштувати якнайкраще.
И мы говорим не только за бесплатные занятия, да, то есть если ребенку сложно там купить экипировку, то есть мы тоже готовы, ну, в этом ему помогать.
Це дуже дорого, екіпіровка.
Ну, знаете как, экипировка экипировке рознь, но да, в принципе, ну, це не дуже дорого, но у нас сейчас такое тяжелое время, что не каждый может себе позволить это.
Ну, для початківця, якщо говорити. Угу.
Вот так вот.
Просто <clears throat> ми, то, що ви <clears throat> говорите, у вас буде аншлаг, ми ж, ну, у нас, звісно, там бюджет не може охопити там весь світ, чи всю країну, чи навіть все місто.
Так, тут погоджуюся.
У нас теж обмежений бюджет, але, як уже Михайло сказав, ми будемо кожен випадок індивідуально там розглядати і виробимо якусь стратегію, так, за якою ми будемо далі, <clears throat> ну, в подальшому там допомагати спортсменам і в якому це буде виді. Ось, як уже було сказано, там буде якась група, куди будуть ходити, ну, там діти, з яких ми не будемо брати там гроші за тренування, десь допомагати з якоюсь екіпіровкою. Також, те, що вже говорили, якщо якийсь спортсмен там хоче там їхати на Україну чи на якісь там збори, чи ще кудись, так, його тренер там може звернутися, і ми там з радістю допоможемо це реалізувати, щоб було там легше спортсменові поїхати, а далі, щоб цей спортсмен уже мог представляти нашу країну там дай Бог, на Олімпійських іграх чи там на якомусь чемпіонаті Європи.
На найвищому рівні. На найближчих вже?
Ну, так. <laughs> Тому ось така ціль у нас. А там уже ми будемо його коригувати, так як ми тільки почали. Зараз будемо коригувати і на свої, на, як кажуть, на спробах, аж <laughs> пробі ошибок.
Угу. Спроб і помилок.
Спроб і помилок, так.
Угу. Юрію, про мотивацію. Я просто розумію, що тільки от такий гарний, потужний спортсмен на ринзі, от споглядання, да, як ви б'єтеся, може стати точно найкращою мотивацією для молодих майбутніх спортсменів. Але все ж таки, от різні ж підлітки. І найголовніша зараз проблема, до речі, сьогодні буквально от моя колега робила про цей ефір, що обирають там випускники шкіл зараз в якості майбутньої професії. Багато хто не має взагалі жодних бажань. Вони хочуть просто сидіти в гаджетах, щоб їх не чіпали, щоб до них не лізли там з якимось пропозиціями. Що може бути мотивацією займатися спортом сьогодні для молодих людей?
Ну, мотивацію для заняття боксом може бути якесь бажання стати фізично сильнішим. Може, десь когось захистити чи захистити себе. Це для дітей, там, підлітків. Це дуже гарна мотивація для того, щоб стати трішки ну, впевненішим в собі там, в школі чи десь ну, в якомусь.
В якомусь кругу, колі друзів, приятелів.
Так. А ще це може бути мотивація, як ви казали, з якихось людей, яких вони бачать навколо, там, може, якийсь знайомий займається боксом. Це теж сподобалася ця фігура, і теж дитині захотілося.
Форма, так?
Так, ну, характер. І вони ось бачать цю людину і теж хочуть займатися боксом. Це різні можуть бути чинники.
Ви знаєте, я свого часу почала займатися волейболом тільки тому, що була закохана в хлопця, у якого дівчина займалася волейболом.
Угу.
Тому так, мотивації можуть бути дуже різними і неважливо, які вони насправді. Потім, коли ти починаєш займатися спортом, вже і неважливо, чому ти почав це робити, так? Давайте про допомогу військовим окремо. Іване, я знаю, що ви допомагаєте спецпідрозділу ГУРМО «Хімера». І давайте зараз подивимося відео, щоб... Та наші глядачі і так знають, хто такі «Хімера», але просто видовищно класне відео. Подивимося, а після цього ви розкажете, як саме ви допомагаєте. Добре? Прошу.
Ох, потужно. Підозрюю, що щось, що ви передавали хлопцям, можливо, потрапило і на ці відпрацювання.
Ну, скоріш за все, нам про це говорити, та й ми і такі питання і не задаємо, бо ми люди як гражданські, ось, а це все таке діло воєнних.
А можемо тільки підозрювати.
Так, у нас є благодійний фонд, з якого <clears throat> ми допомагаємо різним підрозділам, не тільки підрозділу «Хімера», але так як ну, це наші друзі, вони з нашого міста, так, хлопці нас захищають у цій там страшній війні, то, звісно, <clears throat> ми допомагаємо. Також Михайло на своїх турнірах по професійному боксу робив аукціони, які теж ми збирали гроші для хлопців. Ось.
Угу. Михайло, давайте от більш детально про це. Я лише для глядачів додам, що частина підрозділу «Хімера» зараз боронить частину Харківщини, тобто ну, там на самому, на Вовчанському напрямку, на самому такої точки пекельні зараз перебувають. А розкажіть про турніри, які тут у нас в тилу в умовному мирі ми проводимо, аби там хлопцям потім допомагати.
Да, но мы в клубе вообще каждый месяц стараемся проводить открытый ринг. Ну, открытый ринг — это когда просто приходят с разных клубов, да, и спортсмены, и обмениваются опытом, да. На каждом таком открытом ринге мы делаем, ну, у нас это называется вход за донат.
Угу.
То есть человек приходит посмотреть, он кидает донат, ну и все собранные деньги мы, как правило, даем военным, ну, вот, в частности, Химере.
Но это вот мы говорим о том, что мы проводим каждый месяц. Еще мы проводим на регулярной, в принципе, основе, это вечера профессионального бокса. Прошлый этот был зимой, мы проводили, и там был благотворительный аукцион. Ребята военные нам передавали различные ну, трофеи, тубусы отстрелянные, там еще много разного, таких как военные сувениры. И мы делали аукцион, и на турнире собрали порядка 300 тысяч гривен, тоже деньги передали ребятам военным.
Це хороша сума така, значуща.
Да. И вот мы планируем провести 10 августа еще один профессиональный вечер бокса, тоже, конечно, с благотворительной, там, с аукционами. Вот, непосредственно Юра будет участвовать, боксировать. Ну, и еще ряд наших одесских боксеров. Ну, вот так.
І теж у такий же спосіб буде тривати збір.
Да, конечно, конечно. Ну, по поводу того, каким способом мы будем собирать деньги, мы будем думать, потому что стараемся всегда придумать что-то новое, чтобы, знаете, как когда оно одно и то же, люди чуть-чуть уже гаснут и не так сильно хотят там донатить. А где-то что-то придумываем новое.
Щоб потрапити на турнір, є якась найнижча межа, скільки треба задонатити? Ну, умовно кажучи, це даже вхід на захід.
Смотрите, на такие турниры мы, ну, этот серьезный масштабный турнир, то есть, чтобы его провести, надо, ну, вложить денег. И поэтому вход мы делаем по билетам. Билеты мы собираем для того, чтобы провести само мероприятие, да, а на самом турнире мы делаем аукционы благотворительные, где мы, ну, вот в прошлый раз мы продавали те вещи, которые нам передали военные, мы там, у нас есть художник знакомый, он там их разрисовал красиво, и вот за счет этого мы собрали 300 тысяч гривен, за счет того, что люди смотрят турнир, им нравится, мы потом делаем благотворительный аукцион, мы показываем сразу, кому мы отдадим деньги, да, то есть у нас в прошлый раз был парень там, который лежал после ранения там в больнице, и вот мы на него собрали тогда 70 тысяч гривен, ну и на еще подразделения различные остальные деньги.
Угу.
То есть мы не просто там собрали 300 тысяч гривен и кому-то их там отдали. Мы четко говорим, кому мы отдали, передаем ребятам.
І ви довіряєте цим людям більше.
Конечно, конечно. Ну, как правило, знаете, как вот клуб уже существует очень давно.
Угу.
И сформировался определенный круг, ну, комьюнити такое. А вот как началась война, многие из этого комьюнити пошли воевать. И, ну, мы, как правило, в первую очередь стараемся помогать, ну, своим ребятам, которые нуждаются. Мы знаем точно, что они, деньги пойдут по назначению, и, ну, четко понимаем, там, у нас есть обратная связь, что ребятам надо.
Це найголовніше, до речі, комунікація, щоб не ефемерно десь кудись щось збирати, так, а збирати саме на прицільні необхідні речі. І наостанок, Іван, це важливий момент. Ви так трішечки торкнулися, що у нас є фонд, туди донатять підприємці. Наскільки сьогодні люди бізнесу готові взагалі-то розставатися з грошима на такі благодійні цілі? Не тільки я кажу зараз про розвиток спорту для молоді, а загалом про професійний спорт, про допомогу військовим. От все, чим ви займаєтеся загалом.
Я не можу вам сказати за всіх, я не маю такої інформації, я лише маю інформацію там за своїх друзів. Ось, і, ну, наскільки, я не знаю, як в процентному...
Чи не втомилися вони? Ну, проценти не треба, зрозуміло.
Це складно так сказати. Ну, як бачите, ні, тому що все ж таки ми росли там в якихось, хто там в гарних умовах ріс, хто там в гірших умовах, хто там зовсім у поганих. <clears throat> І ще з дитинства якось таке склалось враження, що треба буде там повзросліти, так, і щось зробити, щоб тим дітям, які будуть за нами, там, ну, іти чи взросліти, чи як правильно сказати, щоб їм було легше в цьому житті. Тому, не знаю, мені, моїм друзям, ну, ми не втомились, мабуть, можу так сказати, за себе та за своїх друзів. За якихось всіх людей не можу, бо не володію цією інформацією.
Тому прошу вас не втомлюватися і надалі, причому всю вашу команду. Я вам дуже дякую за цю круту ініціативу. Сподіваюся, що долучаться направду ті діти і підлітки, кому це потрібно. І ба більше, хотілося б дуже, щоб з цієї генерації, яких ви візьмете діток займатися безкоштовно, виріс хоча б один класний професійний спортсмен. Ну, Юрій, такий, як ви, наприклад. Я дякую вам дуже, що ви сьогодні до нас завітали. Михайло Чобану, Юрій Чобану, Іван Капелюжний – це засновники громадської організації Асоціація розвитку молоді та спорту міста Одеси. Слідкуйте за сторінкою в інстаграмі Клуб 12 унцій, там буде вся інформація необхідна. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.